Вітаю на каналі Аліна показує. І сьогодні я підготувала для вас 10 безкоштовних описів, які я хочу зв'язати сама і з яких можна створити капсульний гардероб.
В'яжемо разом, світ наш буде яскравим, з любов'ю і натхненням. В'яжемо життя.
Ще раз щиро вас всіх вітаю. Це відео мені дається нелегко. Всі ці описи я також збирала досить довгий час і аналізувала, що я хочу зв'язати, яким я бачу свій майбутній в'язальний гардероб. Бо якщо ми будемо говорити про минулий в'язальний рік, до речі, про всі свої вироби за 24 рік я вже зняла відео і воно є на моїй сторінці. Я в'язала, як моя душа забажає. Так, у мене був такий захват від того, що я можу пишатися своїми в'язаними виробами. І мені хотілося ще, і ще, і ще. І неважливо, як я буду їх поєднувати, неважливо, з чим я буду їх носити. То до описів, які я буду обирати в цьому році, я буду ставитися більш прискіпливо. По-перше, я вже зараз думаю про те, якими кольорами я хочу заповнити свій гардероб. До всіх цих описів, які я вам буду показувати, я вже бачу візуально, як я вписую їх у свій повсякденний образ, у своє повсякденне життя. Якщо це буде можливо, якщо в мене вже є така картинка в голові, до кожного опису я буду з вами ділитися, як я це бачу на собі і в своєму в'язальному гардеробі, які елементи виробу я обов'язково залишу, а які елементи я, можливо, буду змінювати. Тож, розпочнемо. Це перший опис. І це джемпер, який дуже схожий на джемпер, який в мене вже є. Він називається «Небо». Знову ж таки, про всі свої вироби минулого року я вже вам розказувала і показувала. Це мій найулюбленіший виріб. Я його готова носити і влітку, і взимку, але є проблема. Його я зв'язала зі 100% вовни. Тож ви самі розумієте, <laughs> носити його кожен день, кожен рік дуже важко. Тому я хочу собі підібрати схожу модель. І ця модель схожа. Єдине, що мені здається, тут не японське плече, але в принципі поки що мене все влаштовує. Я хочу зв'язати його з більш такої демісезонної пряжі.
По кольорах це буде щось пастельне, можливо, дуже схоже до того кольору, який ви бачите на екрані. Можливо, він буде більш розовим або більш бежевим. Тобто це буде пастельний колір, такий нейтральний, не екстра яскравий. В принципі, у мене мало яскравих речей, і я люблю яскраві речі лише як акценти. І мені здається, до мого типу шкіри, до моїх кольорів відносяться саме такі, знаєте, нечисті, трішечки грязні кольори, які будуть приглушені і такі пастельні. Тому саме на них я буду робити упор. Наступний проєкт, так, я вам не сказала, так, це опис з сайту Drops. Я люблю описи з цього сайту. Там завжди є щільність, з якою зв'язано, там завжди кожна деталь розписана окремо, завжди можна дуже легко забрати звідти візерунок і вписати будь-де, можна перерахувати, якщо ви хочете зробити виріб більш приталеним або більш оверсайз. І це мені дуже подобається в описах сайту Drops. Вони досить детальні, тому можна з ними працювати і вирахувати собі супер виріб по собі, посадити його на свою фігуру. Так, ці описи англійською, але в принципі, навіть якщо ви не знаєте англійську, можна перекласти, зробити фото чи скрін екрану, закинути його в ChatGPT чи DeepL і перекласти все, все вам буде зрозуміло, якщо ви хоча б один виріб в своєму житті зв'язали. Якщо у вас будуть якісь складнощі, ви можете мені написати. Ці описи, скоріш за все, ну, зрозуміло, що не зразу, не одразу, але всі ці описи, скоріш за все, я буду в'язати, тому можете запитувати, я поділюсь своїми знаннями, які в мене є. І всі посилання на всі описи, звичайно ж, ви знайдете в інфобоксі. Тож, наступний виріб, який я хочу зв'язати, це кардиган. Але кардиган не, знаєте, такі, не кардигани, які можна одягати як куртку навесні чи восени, а кардиган, який ми іноді називаємо кофтинка. Так, такий кардиган, щоб його можна було одягати на голе тіло, так, не піддіваючи нічого, або навпаки, щось тоненьке, світленьке під низ одягнути.
У мене таких виробів наразі немає. Я дуже хочу мати їх в своєму гардеробі. Мені, до речі, подобається колір, який зараз є на моделі. Дуже подобається. Я б от прям забрала б його, тільки <laughs> збільшивши розмір до свого XL. І, будь ласка, зверніть увагу на деталі. Ця планка, вона дуже ніжна, дуже жіночна. Як підібрані, хотіла сказати, гудзики, але тут один. Я собі бачу цей виріб з декількома гудзичками, щоб він повністю застібався і його можна, знову ж таки, повторюсь, одягати лише на білизну. Це опис так само з сайту Drops, він так само англійською. Окрім двох описів, усі будуть англійською, але знову ж таки, не бійтеся їх, чесно. Іноді вони більш зрозумілі, ніж описи з якогось журналу по типу Порта або Сабріна. Це я знаю вже на своєму досвіді. Так, наступний виріб. Це взагалі костюм, так, якщо ви бачите. Але мене тут цікавить саме спідниця. Я цією спідницею горіла і горю вже десь півроку. Я точно впевнена, що хочу цю спідницю в темно-коричневому, шоколадному, теплому коричневому кольорі. Дуже хочу цю спідницю. Я виношувала цей план дуже довго. Навіть згадала, що в мене є підходяща пряжа для нього в закромах, але на той момент я не думала про її кількість. Я думала, що от, це класний колір, я хочу саме такий колір. Я прорахувала, що більшість джемперів, які я зв'язала минулого року, вони з таким коричневим будуть класно поєднуватися. І, в принципі, всі наступні вироби будуть класно мечитися, це реально може бути капсула. Тож, я зробила декілька зразочків, і коли я зайшла на сайт, це сайт Novita, у цьому описі немає щільності. Так, я була дуже сильно здивована. Можливо, я така неуважна, що я продивилася, але я дивилася декілька разів. Я заходила на кожну кнопочку, виглядала, де ж там щільність, але я її не побачила. Це мене не лякає. Там є повна конструкція з усіма розмірами, все прописано, тобто, вирахувавши свою щільність, немає ніякої проблеми порахувати, що куди в'язати. Більш того, не хочу в'язати квадратом та <laughs> прямокутником, хочу в'язати по колу, тому все одно би я змінювала трішечки цей опис.
І сталися дуже непередбачені такі події в моєму житті, в моєму в'язальному житті. Після того, як я зв'язала зразочки, я обрала щільність, яка мені подобається, і вирішила докупити пряжу. Коли я почала шукати цю пряжу, виявилося, що купити її вже не можна. Я не знаю чому. Якщо ви що знаєте, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Ось ця пряжа Картопу Лана Меріно. Якщо не передається колір, я вам його ще окремо вставлю фотографією. Номер цього кольору 890, якщо я не помиляюсь, бо я вже... Так, 890. Це дуже класна пряжа, 100% вовна. Вона дуже м'якенька, вона еластична, що мені подобається. Коротше, вона ідеально підходить під мій задум. У мене на зараз є 4 моточки, один з яких з іншої партії, але це мене не лякає. Не лякає. У мене буде підмот у вигляді махерчику, тому я думаю, що цей перехід трішечки буде нівельовано за цей рахунок, але хай вона буде полосата, хай вона яка я хочу. Я саме хочу з цієї пряжі. Тож, я звертаюся до вас, мої найкращі і найліпші глядачі. Мені потрібна ваша допомога. Якщо у вас є така пряжа і вам вона не потрібна, якщо десь у ваших фізичних магазинах, у вашому місті можна купити таку пряжу, будь ласка, будь ласка, зв'яжіться зі мною, я готова її викупити, забрати, купити, будь-де, будь-як. Мені потрібно ще досить багато, ну як, хоча б багато, коротше. У мене всього 200 грам. На цю спідницю мені мінімум потрібно грам 500, я думаю. Тож, ось так. У мене ще жевріє така маленька-маленька доля надії, що все-таки знайдеться ця пряжа і у мене буде саме така спідниця. Якщо ні, це буде для мене дуже-дуже сильний удар, але я думаю, що я зможу знайти якусь іншу ниточку. Я не буду шукати заміну моточної пряжі, я не дуже люблю в'язати моточною. Але поки що із всіх пряж, які я розглядала на цю вакантну позицію, мені подобається найбільше саме ось ця. І мені здається, що Картопу, чи вони не існують, чи що так стається, їхня пряжа чомусь дуже рідка, ну, важко її десь зустріти, знайти, докупити. Для мене дуже дивно. Якщо ви щось знаєте, напишіть, мені дуже цікаво, що як обстоїть з цим виробником. Я так розумію, це також турецька пряжа. Ну, у мене інформації про це немає, хоча я б хотіла би знати, що і як. Для 100% вовни це супер м'яка ниточка, супер класна, і вона лягає так рівненько. В наступних відео я буду показувати вам, звичайно, всі процеси, які у мене... Так, зараз, щоб мікрофон. Буду показувати всі процеси, які в мене зараз відбуваються, буду показувати вам, звичайно ж, зразочки, які я зв'язала. І мені дуже сподобалась ось ця ниточка. Тому я дуже-дуже так, не знаю, яке слово підібрати, прям розчарована, <laughs> що я не змогла її купити. Тож, давайте далі. Це також спідниця. Ця спідниця, вона була як бекап, як запасний план. Так? Вона зовсім інакша. Вона, як на мене, трішечки менш претензійна, вона більш така на кожен день. Можливо, я хочу і ту спідницю, і цю спідницю. Так? Ця вже з сайту Drops, тут я точно буду впевнена, що всі розрахунки можна взяти прямо звідтіля, ні про що не думати. Також хочу більш світлі кольори вже підібрати, але не впевнена, які самі. Так? Все-таки все ще в моїй голові і в голові більшості є така думка, що світлі кольори збільшують, так? В мене нижня частина мого тіла набагато більша за верхню, тому, в принципі, коротше, я ще думаю на рахунок кольору, але я вже настільки себе сприймаю, <laughs> що, в принципі, не так сильно боюсь, як там що буде більше, не більше, головне, щоб мені подобався сам виріб. Наступний експонат. Знову це сайт Novita, знову я не знайшла там щільності, але мені тут щільність і не потрібна їхня, бо я дещо хочу змінити цю модель. Мені подобається ось такий варіант типу відрізної спідниці у сукні. Мені подобається візерунок, але я, мабуть, не хотіла б його повністю на виробі. Я ще думаю про це.
Можливо, на верхній частині якісь елементи, а спідниця повністю візерунки. І що найголовніше, я хочу підняти талію вище. Тобто частина там, де типу лонгслів, вона буде коротшою, а спідниця буде починатися раніше. Тому мені в будь-якому випадку треба буде трішечки перерахувати деякі розміри. Ну і, звичайно, перерахувати сам опис. Далі ми переходимо в розділ аксесуарів. Я вам давно, давно, мені здається, вже розказую про те, що я хочу мати в своєму аксесуарному гардеробі. Хотіла сказати бактус. Чому я хотіла сказати бактус? Так буває зі мною. <laughs> Я забула слово. Я не можу згадати. Напишіть мені в коментарях. Ну, думаю, до того моменту, коли ви будете писати в коментарях, я згадаю. Давайте назвемо її балаклава, так як ви можете побачити багато таких описів на сайтах Drops і так далі. В більшості англомовних описах ви побачите слово балаклава. Капор. Так, я це зробила. Мені ця модель дуже подобається. По-перше, вона на застібках. Я не впевнена, чи доцільно використовувати саме гудзики. Мені подобається варіант, як зробила Натка з каналу Натка в'яже. У неї магнітні застібки пришивні. Або у мене є спеціальний крокодильчик для того, щоб кнопочки поставити. Лише треба буде, мені здається, ущільнити саме ось цю, давайте назвемо її планочку, так? Там, де буде застібка. І мені дуже, дуже, дуже подобається обробка понизу. Це просто, я не знаю, прям як з Бріджертонів. <laughs> Дуже подобається. Можливо, саме тому я звернула увагу саме на цей опис. І я дуже-дуже сподіваюся, що мені вистачить сил, наснаги, часу, мудрості <laughs> зв'язати цей аксесуар і мати його у себе в гардеробі. Далі рухаємось. Це мітенки. Знову подивіться на колір. Можливо, я цю модель обрала саме через колір, бо в мене якийсь здвиг зараз на цей колір. Але, роздивіться цю модель.
Так ніжно і в той же час базово. Так? Такі мітенки можна вдягнути і під якийсь спортивний образ, і під більш жіночний образ. Можна зробити їх довшими, я би хотіла зробити їх довшими, щоб закривали більшість пальчиків. Так, і саме як вив'язаний великий пальчик мені дуже подобається. Дуже подобається. І якщо не вийде мені знайти ось цю пряжу в нормальній кількості, ви здогадуєтесь, куди вона піде. У мене, до речі, вже є мітенки в цьому році. Є готові роботи, тому дивіться наступні відео, якщо ви хочете знати подробиці. Але вони зовсім інші. Зовсім інші. Тому ці мені теж потрібні. І далі ще один аксесуар. Якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, можливо, ви щось вже схоже бачили. Якщо ви ще не слідкуєте за моїм інстаграмом, саме час це виправити. Звичайно ж, посилання буде в описі. І там я вам показувала, що я щось схоже вже роблю. Я задумала цей виріб давно, рік тому, десь так. На минулорічні, новорічні свята Натка з каналу Натка в'яже подарувала мені адвент-календар. І там були моточки, дуже милі, різнокольорові, звичайно, і різнофактурні. І об'єднати їх була така важкенька задача. Я вирішила, що я хочу щось такого плану зв'язати. Але туди ще потрібно додати якоїсь пряжі. Мені здається, я знайшла прикольні компаньйони. Я також використовую там всякі блістяшки. Трішечки меншим у мене буде цей бактус. Тут це шаль, та прямо огромний. У мене буде цей бактус. Я в'яжу меншими спицями і декілька секцій, я думаю, я не буду пров'язувати. Можливо, останню, щоб був потім край такий нерівний, так? Але мені дуже подобається. Я, якщо чесно, давно не бралась за нього. У мене зараз більш нагальні, трішечки згодом в цьому відео я розкажу, більш нагальні такі проєкти, які треба завершити скоро. Тому я його трошечки відклала. Але він уже в процесі. Тому, бачите, я вам не збрехала, коли сказала, що це описи, які я обирала саме для себе. Саме для того, щоб їх зв'язати серед усіх-усіх перешерщених. Я довго їх збирала, і мені було нелегко, якщо чесно, віддати цей скарб, але ну, що не зробиш для найкращих глядачів.
Тож, далі ми переходимо в секцію, яка досить незвична. Якщо ви мене дивилися, якщо ви щось про мене знаєте, то ви, мабуть, помітили, що дитячих виробів я зазвичай не в'яжу. Але так сталося, що моя подруга народила прекрасну дівчинку, і для неї я хочу зв'язати ось таку зайку за майстер-класом від Танюші Клим. Наскільки я бачила вироби дівчат, які вже зв'язали їх, я впевнена, що опис дуже, дуже буде зрозумілий і вийде в мене, хоча минулі рази, коли я пробувала гачком в'язати з отакої плюшевої пряжі, ух, ці емоції не передать культурними словами, тому я сподіваюся, що на цей раз мені буде легше. І я буду чітко слідувати усім інструкціям, і в мене вийде дуже мила зайка. І також я обрала для себе ще один майстер-клас української майстрині. Він є на YouTube, на каналі «В'язання для душі». Ось такий комбінезон для дітей. І що мені сподобалось, у описі у майстер-класі зазначені розміри на різний вік, так, від 0 до 4 місяців і ще. Мене, звичайно, цікавить від 0 до 4 місяців, якщо я буду проворна і все встигну зробити. Але це дуже кльово, що на таких виробах указують, на який вік. Бо для людини, для мене, наприклад, недосвідченої, мені дуже важко так на око зрозуміти, коли мені треба його зв'язати і коли мені треба його подарувати. Ось. Зараз в роботі у мене також подаруночок для них. Він дещо інакший, я не зовсім називаю цей процес в'язанням, скоріше плетінням. І в наступних відео я все вам покажу і розкажу. А зараз саме час підписатися на мій канал, щоб не пропустити нічого цікавого. І, звичайно, залиште коментар, розкажіть, які з описів вам сподобались найбільше, які б описи ви самі хотіли би зв'язати, яких описів, ви думаєте, не вистачає, щоб повністю створити капсульний гардероб. І, можливо, у вас є цікаві описи, якими би ви хотіли поділитися, ви також можете залишити посилання в коментарях або постукатися до мене в Інстаграм. Знову ж таки, не забувайте до мене приходити і в інші соціальні мережі, тому що там можна побачити швидше, що у мене в роботі, що у мене зв'язалось. В Інстаграм набагато простіше виставити фоточку.
Тож, на цьому я буду прощатися. Я вам щиро дякую, що ви були зі мною. Я сподіваюся, у вас вийдуть прекрасні вироби з цих описів або з інших. І я вам бажаю миру, натхнення і багато-багато в'язання. А я вам кажу на все добре. Па-па!